Увечері 23 серпня розпочалось офіційне святкування на Хустщині. Перше урочистості до Дня Незалежності провели під відкритим небом.
Любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо.
Вшанували загиблих хвилиною мовчання. Цей день для жителів не тільки свято, але і нагода показати, що вони справжні українці.
День народження держави 23 роки. Але в даний час ми відмічаємо такий складний час, коли на Сході проходять бойові дії, коли на Сході там воюють наші молоді хлопці, наші сини, наші брати, які відстоюють незалежність України. Я думаю, що кожен українець відчуває цей день тим, що відчувається відповідальність за свою державу, щоб вона була єдина, соборна і незалежна.
Отримують задоволення від виступів не тільки самі учасники та глядачі, а й їх вчителі, які готували виступи. Перед виступами дають настанови. Пан Іван щороку на сцені. Каже, це свято займає особливе місце у його житті.
Це найбільше свято в історії будь-якої держави, тим більше української держави, яка 23 роки здобула цю незалежність без єдиної краплі крові. І от в кінці кінців на 23-му році життя нам прийшлося проливати кров для того, щоб зберегти цю незалежність. Отже, це свято надзвичайно важливе для кожного українця, для кожної людини, яка вважає себе українцем.
Далі урочиста хода зі свічками у руках, під час якої співали гімн України та гімн Небесної Сотні. Свічки поставили перед пам'ятником Тараса Шевченка і молились за щасливе майбутнє. Запустили у небо 100 вогняних ліхтарів на знак пам'яті про загиблих героїв.
Ось воно! Український прапор!